Тепличний обігрівач із вазону, телефонні зарядки із підручних матеріалів та міні-електростанції. У Черкасах винахідники на пенсії розробляють економічні та екологічні прилади. Лабораторію конструктори розмістили у звичайному гаражі. Що ховають черкаські винахідники поряд із автомобілями, знають мої колеги.
Заміряємо температуру в приміщенні п'ятнадцять градусів. Температура реактора зараз становить,
Ось ця конструкція – обігрівач для теплиць, який працює від розетки чи на рідкому паливі. Нехитрий прилад може обігріти рослини у невеликій кімнаті.
то це звичайний вазон для квітів. Всередині реактор становить собою менший горщик. І от завдяки дифузії тепло звідси виходить сюди. А подається жидке паливо. За півроку він спалить менше, ніж вантажівка спалює за одну годину.
А це на звичайній воді працює генератор водню. Потужностей вистачає, щоб різати та зварювати метал. Температура полум'я досягає двох із половиною тисяч градусів.
При такій високій температурі метал вигорає, тобто варити, різати добре, а зварювати, навпаки, треба понизити температуру десь до півтори тисячі градусів. Ну, тут якраз різні прибамбаси, які дозволяють це зробити.
Створили винахідники міні-електростанцію. За допомогою звичайного трансформатора та кількох секретних деталей можна економити енергію у рази. Домашній генератор – це нове диво техніки.
Допустим, хатню е, е, обстановку можна освітити, телевізор підключити, холодильник підключити. Він буде брати із сети вісімдесят ватт, а видавати двісті ватт. Якби оце було в кожній хаті, то тоді не треба нам було ні гідроелектростанцій, ні ТЕЦ.
Винаходи розробляють та тестують техніки, інженери та конструктори на пенсії. Свою академію фантастичних винаходів облаштували у звичайному гаражі.
Уже всередині щось стоїть, сидить і штовхає. Давай роби, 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 оце роби. Ну я не буду вам казати, що я являюсь контактером. Мені е, із космоса даже е, посилають імпульси, сигнали, що чим треба займатися.
Кожен прилад – це джерело економії енергії та коштів. Проте свої новинки винахідники не патентують. Мовляв, працюють лише для того, аби кожен міг створити аналог їхніх виробів.
Один раз вийшло, другий раз. І потім захопилися, що ми непреривно зустрічаємося, щось придумовуємо, робимо. І таким чином спрямовано наші задачі на екологію і економію.
За сім років роботи черкаські винахідники створили до сотні унікальних пристроїв. Нині техніки випробовують генератор холоду. Тетяна Пономар, Ірина Головка, ВІККА Новини.